Так, Харків, у нас у продажу з'являється свіженький Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двигун один і п'ять турбовий бензин, повний привід, автоматична коробка передач. Авто у нас на гарній гумі. Зараз підскажу, який у нас радіус. Радіус дев'ятнадцять дисків, чорні, чорні диски, дуже гарно виглядає, безключовий доступ, е, тонована з об'ємним багажником, комплектація S E у нас. Середня комплектація, не сама максимальна, але й не сама слабенька. У нас шкіра плюс текстиль, у нас безключовий доступ, код пароль на водійській двері, повний електропакет, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, дисплей, камера заднього огляду, клімат, підігрів передніх двох сидінь, запуск двигуну з кнопки, є також спорт-режим, двигун працює рівненько, жодних зауважень по автомобілю технічно немає. Авто з Америки, так, є, е, косметика, місцями присутня шпаклівка, але в цілому дуже й дуже достойний стан. Актуальна ціна тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів за ось такий Ford Escape дев'ятнадцятого року. Авто по наявності, більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.